Слава і честь вам, герої! У Садгорі показали театралізований перформанс до Дня жертв політичних репресій. На сцені відтворили історичні події часів, коли українців відправляли за їхні погляди до катівень та намагалися знищити морально. На заході побувала і наша знімальна група. Це не лише наша історія, це наш біль, який триває. Як наголосила начальниця управління культури Юлія Савтенко, історія українських репресій не завершилася й досі.
Історія українських репресованих почалася в далекому 1917 році, потім був великий терор, і зрештою вона досі не закінчується, тому що в нас є вже новітні репресовані, і нам про це треба пам'ятати, підставляти плече один одному і не забувати того, що відбулося, тому що перемагає в майбутньому той, хто добре знає свою історію. Це люди, які пережили концтабори.
У культурно-мистецькому центрі «Садгора» провели театралізований перформанс, присвячений жертвам репресій.
Ми сьогодні підготували для всіх, для слухача, для всіх небайдужих і саме, власне, для репресованих. 20 їх є наразі садгірських. Не всі могли прийти на сьогоднішній захід, десь частину, 10 є присутніх. Ми підготували театралізований перформанс, де відтворили елементи, які стосувалися тих 40-х років. Тобто ми хотіли донести до слухача те, що це важливо, це історичний момент, тому що ми зараз живемо в такі реалії, коли ми бачимо це як на сьогодення.
Галина Гнатюк каже, вистава – це не просто дійство, а відображення реальних історичних подій.
Ми, власне, робили це командною роботою культурно-мистецького центру. Виступила режисеркою Ірина Гокера, це в нас є драматичний гурток «Фарба життя» в Ленківцях. Готували перформанс ми досить довго, десь 2 місяці, тому що це дуже великий обсяг роботи, так як це потрібно донести історично важливі моменти, вичитати дуже багато літератури, тому десь приблизно 2 місяці готувалися.
Найглибші емоції викликали спогади людей, які особисто пережили ці жахи. Валентин Шмальц із родини репресованих.
Тато був, виходить, що він не то, що його вислали, він там був на засланні, а його ще 5 років він був по лагерях. Мені було рік, а сестра ще навіть не родилася. І от ми 5 років жили без тата, то все. Для мене це дуже тяжке. І, ну, проживши то життя, ну, тяжко то навіть згадувати, якщо говорити. І цей рік, ну, цей день, ну, завжди такий сумний, як говорити. І ще він сумний тим, що нема у мене ні баби вже, ні тата, ні мами нема.
І попри те, що зі свідків тогорічних подій залишився лише він, чоловік добре пам'ятає свою історію.
Моїх родичів відвезли ще в тайгу, Десь кілометрів за 30. Була річка така, коло річки всіх там лишили їх, так? І потім я не знаю, чого вони назвали нас посілок Пазуха. От там я родився, там ми, ну, жили. Моїх родичів повиселяли десь в 47-му році. Ну, ми вернулися десь в 61-му році вже ми вернулися.
Після заслання повернутися можна було в будь-яке місто, окрім того, з якого ти був родом. Відтак вибір впав на Чернівці, розповідає пан Валентин.
Не можна було поселитися, звідки виселилися. Ну, тато був не з цих, його приписали, маму не приписали. Це було дуже важко, поки ми пройшли той етап, щоб, ну, розумієте, що тоді не можна було якось так і жити, і все. Ну і був страх завжди тої Росії, москальні.
Зворушливу історію розповіла також Галина Бойко, голова обласного товариства політв'язнів та репресованих. Вона народилась у Магадані, в місці, де її батьки, члени УПА та ОУН, відбували 25-річну каторгу.
Я взагалі дочка політв'язнів. І як завжди у мене було дочь врагов народа. Я з цим тавром прожила все своє життя. Народилася я в Магадані, тому що моя мама, член ОУН, коли їй виповнилось 18 років, вона була суджена на 25 років, а тато був воїном Української повстанської армії і був засуджений на 25 років каторги. І так доля склалася, що вони обидвоє відбували свій термін в Магадані.
Проте навіть на чужині її батьки плекали в сім'ї любов до всього українського.
Там вони познайомилися, одружилися, і там вже народилася я і моя сестра. І я дуже вдячна своїм батькам за те, що у нас в Магадані була своя маленька Україна. Ми вдома розмовляли тільки українською мовою. От вийшли за поріг. Російська мова, російська школа, російське, ну все російське. Тільки переступив поріг до хати, все. У нас була Україна.
Уже в незалежній Україні репресовані все одно боялись переслідувань, попри те, що за підрахунками в 1991 році на Буковині проживало близько 30 тисяч репресованих. До товариства входила лише третина.
Через те, що люди просто боялися зголошуватися, бо у них ще той страх, що за репресії, за переслідування боялись. Вони в товаристві в області було членів товариства більше 9 тисяч осіб. На превеликий жаль, час бере своє. І у нас люди відходять. І самих репресованих залишилося на теренах області десь близько 400 лишень. А політв'язнів, це репресованих, це мається на увазі тих, кого вивозили на Сибір, ті були а політв'язні – це ті, які безпосередньо були в таборах, в гулах, як то називалося, то їх взагалі лишилося одиниці, ну, може, 5-6 людей на область.
Історія політичних репресій – це історія боротьби українців за право бути собою. Історія, яку продовжують нині й наші військові. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.